Доброго дня! Сьогодні я вам розкажу і покажу, чи можна вирощувати цибулю взимку в теплиці без опалення. Цибулю вирощувати на перо. Так, от я зараз двадцять другого грудня, посадив я цибулю місяць назад. Ось так вона зараз виглядає. Захворіла, перемерзла, повільно росте, слабо укоренилася, майже погнила. Ось так. Зараз досить м'яка, відійшла від морозів. Зараз температура п'ять градусів. На вулиці, на теплиці десять градусів, вже від неї сік йде. Чи її можна, але от, такий корінь хороший. Ось так виглядає. Насправді. Знайшов ось таку цибулю необрізану. Скажу вам, вона досить добре сохранилася. Ще, ще хороша. Не тече, не м'яка. І най не пускає, ще не.